Друзі, сьогодні відбувся черговий обстріл України, але про що говорять такі криваві, жахливі обстріли з боку нашого ворога? І це прямий доказ того, що Кремль просто б'ється в істериці від власного безсилля на фронті. Така варварська тактика знайома історії. Пам'ятаєте, коли Гітлер у Другій світовій війні просто захлинувся в спробах взяти неприступний Лондон, після чого нацистські бомбардувальники безжально нищили мирне населення, скидуючи бомби з літаків. Тоді Гітлер мав надію на те, що Британія паде і прийде до нього, приповзе на колінах. Але фінал цієї історії виявився зовсім інший. Ми всі пам'ятаємо, що Лондон вистояв, а Гітлера розбомбили. Сьогодні ми бачимо ту саму жахливу картину, коли російські терористи не здатні перемогти на фронті, тому зганяють свою лють та на беззахисних мешканцях наших міст.